Вітаю! Сьогодні будемо думати про здоровий глузд. При здоровому глузді чи могли б ми подумати поїхати до міжнародного злочинця, який в міжнародному розшуку? Пишіть в коментарях, так чи ні. Я, наприклад, не думаю, щоб я зміг чи захотів, чи дозволив собі порушувати міжнародний закон, а також протидіяти країнам, які спільно коряться одному закону. Да? Але ми бачимо, що Сі відвідав міжнародного злочинця. І цікаво, з якою метою він відвідав міжнародного злочинця? Цікаво, да? Подивитися на ті дрони, які росіяни запускають по Україні. Я не говорю про шахіди чи про ракети. Вони, ці дрони, містять електронні мікросхеми, і неозброєним оком, якщо ви купляли щось на AliExpress, то ви бачили якість, ну, така третьосортна якість тих мікросхем, як їх, як вони там штамповані. І це досить видно, що це дрони російські, вони зроблені на китайських комплектуючих. Тобто Сі відвідав злочинця. Да? І Сі протиставив себе світу, міжнародній спільноті і міжнародному законові. Можна було відмовитись від цієї поїздки. Але давайте ми подумаємо, що буде завтра. Як завтра світ відреагує на Сі і що буде завтра з міжнародним злочинцем.